Це у нас сьогодні третій Грінвуд. Я сьогодні більше буду говорити про першу чергу, ну, трішечки пройдусь на початку по інших чергах, вам покажу, що тут відбувається. Залили останній поверх над дванадцятою секцією, залишаються лише парапети. Мало того, парапети ви бачите, що вже набрана а, арматура. Зараз я вам наближу, щоб ви побачили. От, вже все готово. Єдине, що хлопці на трійцю поїхали додому, на тиждень відпросилися, добре попрацювали. Фактично працювали тільки вихідний неділя, тому <clears throat> з радістю їх відпустили. І м, вже, мабуть, з наступного тижня вони будуть паралельно і парапети робити, і частково щось робити по п'ятій, восьмій, і в тому числі по паркінгу. Зараз я підійду до паркінгу і вам теж е, його покажу. Поки йдемо, якісь мережі ще відбувають, останні, мабуть, мережі кладуть. В дійсності тут практично все вже прокладено. По-моєму, щось лишалося трішечки по газу, можливо, якраз це і доробляють. Це сміття треба вже вивозити кудись. От, тому от так от. Так, по е, десятій секції бачимо, що приступили вже до кладки і ставлять вікна. Кладку ми мається на увазі, кладка міжквартирна вже розпочалася і е, вікна вже дійшли до поверху номер три. По дев'ятій секції я зараз заходити не буду, але ну, кладка продовжується. Єдине, що вона не такими темпами, як хотілося б, але у нас є запас по кладочниках в четвертій черзі, ой, в четвертому Грінвуді, які ми хочемо також використати. І на дев'ятій, десятій секції, як тільки вони там закінчать, а вони там дуже скоро будуть закінчувати, тому що в них там ще тижні два тому лишалося чотири поверхи, плюс один десь, ну так, сумарно п'ять поверхів десь їм лишалося. Я думаю, що їм лишається два-три поверхи зараз. І тут кладку будуть робити, я думаю, що до кінця літа повинні доробити кладку, щоб вже штукатури зайшли на роботу. А, можливо, навіть і в серпні, але о, поки що так по плану будемо думати, що це вересень. А, по першій черзі ми тоді екстрено утеплювали будинок для здачі в експлуатацію. Зараз вже просто доробляють фінішний бараник, бачите. От, тут розрівнюють всю цю ділянку і будемо займатися паркінгом і е, дитячим і спортивними майданчиками. Е, деякі клієнти мені дзвонили, питали, чому ви будете будувати паркінг на п'яту-восьму секцію. Тому що паркінг в даному випадку це є а, окремий об'єкт, який неможливо нормально здати без Е, окремо від дев'ятої, десятої, одинадцятої, дванадцятої секції, тому що потрібен доступ сюди, треба замонолітити. Ми довго збирали енну кількість клієнтів для того, щоб вони купили, і ми одразу швиденько почали його будувати. Ми збирали потрібну там третину клієнтів у нас вже є, е, тобто вже фактично з двадцяти дев'яти паркінгів лишилося менше двадцяти. Е, ну, мається на увазі зараз поки що є броня, але на цьому тижні відбуваються перші продажі. І якраз на цьому тижні повинні вже почати копати саме на цій ділянці, е, для того, щоб е, вже залити моноліт і мати спокій, мається на увазі, щоб тут лишалось тільки роботи по такому благоустрою, як там щось підсипати землю, поставити спортивний дитячий майданчик. І зараз будемо розбиратися по цих деревах. Частково треба деякі дерева, ті, що сухі, буде прибирати. Тут є хворі дерева, зараз будемо розбиратись тут на майданчику, які дерева нам заважають, чіпати, не чіпати. Я б такі, щоб максимально все залишити, але якщо щось може потім створювати небезпеку, я б від цього відмовлявся би однозначно в першу чергу. Так, ідемо далі. Ну, до речі, звідси видно, скільки вже зробили кладки в дев'ятій секції. Так, ну а тут ми бачимо, що вже практично дотягнули весь бараник по першій третій. Там тільки доробляли деякі такі нюанси, відливи, там все таке інше. Зараз ще й будуть доробляти, але в більшості вже практично все готове. Так. Ну і саме головне те, що ми вчора о восьмій п'ятдесят отримали адресу. Широка двадцять два В це для будинку. Потім для паркінгу широка двадцять два А, то який ми будемо будувати, і широка двадцять два Б для цих підстанцій. От в чому було там нюанс? В тому, що ми предоставили весь генеральний план для людей, які розробляють питання вулиць, нумерації, поштових адрес. Надали їм вже кінцевий план і згідно цього плану поприсвоювали вже і позабронювали за деякими об'єктами на майбутнє поштові адреси, тобто наступні поштові адреси будуть отримуватись набагато легше. І тому ми тут трошечки пару разів вдарили в штангу, рівно два рази, і на третій вже забили той гол. Е, тому поштова адреса отримана, фактично ми можемо приступати до передач. Зараз е, людина, яка робить технічні паспорти, вносить і реєструє всі ці, ці технічні паспорти для того, щоб, е, для того, щоб можна було зареєструвати право власності. Тобто сьогодні у нас зараз вівторок, десяте число. Я думаю, що завтра ми спробуємо першим людям комусь е, тестово передати е, і е, віддати квартири на реєстрацію. І масово це почнеться з десь з п'ятниці.
І на наступному тижні хочемо суботу приділити саме передачі всіх квартир, більшості квартир. Тобто ми зробимо щось таке по типу виїзної передачі квартир. Тобто ми будемо тут на місці працювати практично всім відділом, будемо ходити показувати, допомагати Богдану Григоровичу. До цього моменту в будь-які будні дні буде Богдан Григорович. Нам все ж таки треба ще продавати. Тому е, е, спробуємо використати ще й суботу. Я думаю, що більшості людей це теж буде дуже досить зручно. Тобто, кому не спішно, кому не горить, можете собі запланувати на суботу. Я думаю, квартир п'ятдесят ми зможемо передати, можливо, і більше. От. Іду далі розказувати, що далі. Так, по деревах трошечки розібрались у нас, як завжди, розійшлись е, наші думки стосовно дерев. Е, ми погодили п'ять з половиною, ну, тобто з одного там два вилазять на зрізання, тому що там три хворих, два нахилених, причому не на нас, а на сусіда. А от по дубах вирішили все ж таки просто кронуванням обійтися, тому що вони досить великі, красиві, і я б не сказав, що вони хворі. Хворий дуб ми віддали під зрізанням, там реально він хворий, весь в буграх, тобто щось з ним не то. От. Е, тепер давайте вам покажу ще цікаву річ е, про, е, про вулицю Широку, про оці чотири дерева, які ми хочемо зберегти, і що ми хочемо зробити. Зараз я спробую якось... Ні, мабуть, з вулиці я зараз не вийду. Давайте зараз хвилинку продовжу. Я зараз поміщу з іншої сторони картинку, як вулиця буде виглядати з вулиці Широкої. Ми хочемо залишити раз, два, три частини оці секції паркану, його оновити під габіон з зовнішньої сторони, з цієї сторони пофарбувати в сірий колір, зробити там нормальне тут діло з газончиком. А ту сосну треба все ж таки прибирати, бо вона стоїть одиноко на прольоті і її треба повністю прибирати. Відео ви зараз побачите, точніше фото, як це буде заплановано, зроблено, ви вже бачите. От. Цю сосну прийдеться теж різати, тому що вона, ну, дуже погано закріплена по місцю. Бачите, її коріння. Ну ніяк тут неможливо було нічого придумати. Сосна має не саму потужну систему кореневу. От. Ну, в принципі, то в мене вже піймали ріелтора. Все так, я зараз продовжу про щось інше казати. Так, продовжуємо наш огляд. Дивіться, багато нічого тут вже вам показувати не буду, бо всередині вже вам все, все показував. Подоставляли всі там потрібні Е, як їх називають, всі ці панелі, де не було. Панелі, оці панелі, вони працюють на обличчя, наскільки я пам'ятаю. От бачите, у мене зелене е, піймало, але unauthorized, типу не е, знайдено. Е, деякі люди дуже часто користуються на другому Грінвуді, можете їм задати питання. Доставили оці е, панельки для визову ліфтів. А, в принципі, тут вам нічого такого нового ще не доставлять. Що, що доставлять, зразу скажу. Отут буде лінія з е, поштових скриньок, а отам буде надпис Грінвуд три. Спочатку був варіант з Грінвуд три е, латинськими, тобто три такі галочки, але ми вирішили на арабські перейти е, цифри, бо воно і в рекламі, та й людям зрозуміліше. От, е, арабські цифри. Теж я зараз сюди додам картинку, щоб ви розуміли, як це буде виглядати. Ну, мабуть, на цьому все. Я думаю, практично всіх найближчими е, двома тижнями я вас всіх побачу. Поспілкуємось з вами по всіх питаннях, познайомимо вас з людьми, які займаються експлуатацією. Е, да і все, потихеньку вже ви почнете заїжджати, робити ремонти, дехто вже почав. Тому все, очікуйте на дзвінки від менеджерів. Одразу скажу, чому вчора не випустив відео. Тільки через те, що менеджери попросили дати їм трошечки підзібрати інформацію, тому що е, дуже несподівано прийшла адреса зранку в понеділок, то вони вже трошечки готові, знають, що кому казати. Тому просимо все одно поки що не дзвонити їм, вони самі вас наберуть. Ну, крім тим, кому горить, вже терміново, там є люди, які там на схід відправляються, ще хтось там. Ми про всіх них знаємо, по, по всіх вже домовились, кому потрібно квартиру трошечки раніше зробити. Все, па-па, до наступних зустрічей. З вами був Грінвуд три.